Позаду мене моя кухня, це означає, що сьогодні новий огляд пива. І на цей огляд я взяв пиво SCOTTY WEST. Якщо ви його ніде не зустрічали, це не тому, що це супер дороге або ексклюзивне пиво. Просто воно продається лише у мережі магазинів АТБ. І як написано в описі, це пиво вариться на території Євросоюзу без вказання якоїсь конкретної адреси. Інтернет є у всіх, тому перевірити, де саме вариться це пиво, дуже просто. Воно дійсно вариться в Євросоюзі, а саме у Литві. Тому будемо вважати, що сьогодні в нас на пробу литовське пиво. Знаєте, якщо мені хочеться якогось смачного пива, але, якщо чесно, це буде крафт, скоріш за все, а його поруч в мене ніде не продають, тоді я йду в АТБ і купляю собі SCOTTY WEST. Загалом мені смак SCOTTY WEST подобається, але не всі позиції я коштував. Тому сьогодні я зібрав повноцілу лінійку з трьох представників і всі їх три сьогодні будемо пробувати. Я думаю, найкраще і логічно, напевно, буде почати з лагера, тому що це найпростіше пиво по факту, а потім будемо рухатись до чогось складнішого. Ось так от виглядає пляшка, достатньо лаконічний дизайн, є паровозик, правда, що саме він означає, я не знаю. Написано традиційне пиво, SCOTTY WEST, і що мені сподобалось, об'єм то 568 мл, тобто більше, ніж 0,5. Якщо купувати його по повній ціні, 568 мл нам обійдеться у 50-55 гривень, але дуже часто в АТБ на нього бувають акції, і я його беру в середньому за 30, ну іноді 35 гривень. Лагер я не куштував, тому мені цікаво спробувати його на камеру, поділитися своїми враженнями відразу. Запах приємний, він достатньо різкий, я б сказав, але різкий в хорошому плані. Тут немає якихось посторонніх запахів, немає ніякої затхлості або там запаху яєць чи чогось такого. Різкий в плані він достатньо інтенсивний. Пінна шапка присутня, вона є, і це вже добре. Пиво карбонізовано, багато бульбашок. По кольору, десь світло-жовтий, як, напевно, молода солома, якщо можна так порівнювати, десь приблизно так це пиво виглядає. IBU на банці вони, на жаль, не вказують, ми це потім подивимося в Антапті, але є алкоголь, тут його 5 градусів. По складу вода, солод ячмінний, ячмінь, хміль. Все, більше нічого не написано, достатньо лаконічний опис, ну але і нічого поганого вони теж не додають, сподіваюсь, смак буде хороший. Непогано. Достатньо приємне пиво. Я думав, буде гірше, якщо чесно. Воно солодкувате, якщо вам подобається такий смак, візьміть це до уваги. І воно не водянисте. Не знаю, як для вас, а для мене лагера, вони зазвичай достатньо водянисті, можна пити великими ковтками, як воду фактично, так, щоб втамувати спрагу. А це пиво, воно Більш повнотіле, солодкувате, це означає, що його так швидко великими ковтками не вип'єш. Звичайно, що є люди, які можуть випити великими ковтками що завгодно, їм, можливо, не дуже важливий смак, їм просто хочеться напитись. Ну, напитись в сенсі випити пиво, а не оп'яніти. Я все ж таки ціную за смак більше, тому мені хочеться його довго пити, і це пиво якраз для цього підходить. По Untappd у нас 1000 чекінів і середня оцінка 2,95. Не знаю чому, але достатньо низький показник, можливо, розгадка криється в коментарях, зараз почитаємо. Чистий збалансований смак, але бракує насиченості та виразності, нічого особливого. Мені здається, нічого особливого від лагера, це цілком нормально і прогнозовано, що ви хотіли від простого пива, де немає в складі нічого додаткового, окрім хміль, солод, дріжджі і вода. І ще один коментар. Легке, питке, більш солодове, з приємною гірчинкою на посмаку. І всюди зазначено, що куплено в АТБ. Якщо ви знаєте, де це пиво ще продається, напишіть, будь ласка, в коментарях, можливо, і там більше вибір буде. З приводу гірчинки, вона в кінці, можливо, трішки відчувається, але це далеко до іпашки, до прикладу, до якихось більш міцніших пив. Це достатньо легкий, приємний смак. Мені здається, він підійде просто як на кожен день, якщо ви купуєте пиво під кіно, під футбол, під вечерю. Зверніть увагу, SCOTTY WEST Lager, мені здається, вам сподобається. Ну, я думаю, про це пиво більше немає чого додати. Приємний смак, приємний аромат, хороша ціна по акції. Тому можна рухатись до наступного пива. Мені дуже подобаються пшеничні пива, і мені пощастило, тому що SCOTTY WEST варить таке пиво. Я його, в принципі, раніше куштував, і воно таке для мене достатньо провірене, я його беру, я знаю точно, що я від нього очікую. Об'єм тут так само 568 мл і теж по алкоголю 5. Дизайн у них усіх однаковий, єдине, що просто відрізняється колір банки, ну а все решта однакове, той самий паровозик, SCOTTY WEST, відбір, Traditional Beer. Все, більше нічого додаткового немає. Єдиний мінус, який я хочу сказати, це жовтий шрифт на синьому фоні. Це, звичайно, патріотично, це, звичайно, приємно, але це тупо неможливо прочитати. Вода, солод пшеничний, солод ячмінний, хміль, дріжджі пивні. Все, теж нічого додаткового тут немає, ніяких ароматизаторів, ніяких підсолоджувачів. І приправ, на жаль, додаткових тут теж немає. Піниться пиво дуже класно, пінна шапка хоч і не супер густа, але достатньо непогана. Карбонізовано. Ой, приємний запах, приємний такий, знаєте, цитрусовий, я б сказав. Він дуже свіжий. Можливо, це щось подібне до лимонів або грейпфрутів.
І якісь нотки прянощів, до речі, в запаху теж присутні. Давайте його скоштуємо, тому що запах це добре, але головне, який смак у цього пива. Ну, смак для мене очікуваний. Це пиво має кислинку. Гіркоти тут практично не відчувається, можливо, десь там в кінці на фоні вона з'являється. Є такий присмак дріжджів, але він приємний. І, можливо, якісь нотки по типу коріандру або гвоздики, вони мені тут теж відчуваються. У складі цих спецій немає, але от настільки дріжджі добре попрацювали, що вони додали в це пиво якийсь такий незвичний присмак, що мені дуже-дуже навіть подобається. 1100 чекінів, 3,21 середня оцінка. Це логічно, що вона буде вища, ніж лагера, тому що смак все ж таки більш цікавіший, інтенсивніший і, мабуть, більше людей зацінило це пиво. Пуста водяниста пшеничка в бельгійському стилі, пряна, груба, трішки терпка, трішки спиртна і трішки хімозна. Я переклав цей коментар з іншої мови, тому трошки запинався. Що я можу сказати? Спирт, ну, можливо, трішечки він тут дійсно відчувається. Сказати, що це терпке пиво, мабуть, ні. І воно чітко в бельгійському стилі. І ще один коментар. Чувак або дівчина, Олег, чувак. Чувак написав щось типу чернігівського. У мене є, до речі, попередній огляд пива, я порівнював чернігівське з львівським білим. І тому я точно можу сказати, що це пиво на чернігівське, принаймні чернігівське біле, не схоже. У чернігівському білому в складі є спеції, тут цього не заявлено, але по факту вони тут відчуваються, можливо, це людина мала на увазі, але загалом, як на мене, це пиво цікавіше, воно більш яскравіше у порівнянні з чернігівським. Ну, мабуть, це все про це пиво. Більше говорити тут ні про що, достатньо просте, але при тому смачне і по акції по 30-35 гривень непогане пиво. Тому переходимо до останнього. Звичайно, хотілося б на десерт отримати щось серйозне по типу портера або якогось стаута, але принаймні в АТБ біля мене SCOTTY WEST не завозить, якщо навіть і має таке пиво. Тому в мене темний лагер. Very deep, rich and complex creamy taste profile full of roasty and chocolate notes. Коротше, написали дуже густе, глибоке, багате в смаку пиво з таким присмаком жарене, я не знаю, як перекласти правильно roasty, і шоколадними нотками. Ой, мені здається, це буде піздьош. Але подивимось. По об'єму 568 мл і 5 алкоголю. Слухайте, вони все пиво маркують як 5. Як у них так виходить однаково все пиво.
З банки, до речі, нічим поки що не пахне. Піниться, поки наливаєш, але при тому дуже швидко та піна осіла, як бачите, її практично не залишилось. По запаху, ну слухайте, я б не сказав, що тут дуже річ. Я б сказав, що воно практично навіть нічим не напахне, це пиво. Ну дивіться, ну піна повністю моментально осіла. Це, ну, SCOTTY WEST, це не окей. Ну. Колір у пиво класний, він такий темно-коричневий, можливо, більше до бурштинового. Можливо, навіть можна зробити порівняння з Кока-Колою або з коньяком. Навіть краще буде це більше до коньячного. По складу. Вода, ячмінний солод, ячмінь, глюкозний сироп, барвник, аміачна карамель. Слухайте, ну, глюкозний сироп, барвник, ну це пиво, мені вже воно не подобається, чесно кажучи, ну я його скуштую, звичайно, але я очікував від нього більшого. Ну, давайте спробуємо, що вже. Ні. Можливо, це щось з партією, або, можливо, це вже пляшка постояла і вона втратила якісь свої властивості, хоча воно нормальне по термінах, але воно, ну, це просто зафарбована вода. Після смаку ніякого не залишається, окрім якогось солодкого присмаку цього глюкозного. І той швидко проходить. Пам'ятаємо, як вони написали про кавові нотки, про багатий і повноцілий смак. Ну, от відчував, якщо ви пишете таке на етикетці, для чого? Якщо цього тут в принципі немає. Воно мені більше нагадує пиво, яке вже постояло відкритим в стакані тому весь вечір. Ви там з друзями десь поїхали собі на шашлики, смажите шашлики, відпочиваєте, і тут хтось так підходить до столу, знаходить якусь там, я не знаю, пляшку або стакан пива, яке стояв там з моменту, як ви приїхали, його допиває. І це, на жаль, десь приблизно буде такий самий смак у цього пива. По рейтингу 1200 чекінів, 3,18. 3,18 середня оцінка для такого пива, я вважаю, це непогано, тому що це мас-маркет, 1200 чекінів, але, ну, можливо, реально, можливо, це щось саме з цією банкою, тому що, ну, люди, ну, за що тут 3,18 ставити, ну, це ж не окейне пиво, яке взагалі, ну, піни немає, ладно. По коментарях, от довго скролив, щоб знайти, тому що всі ставлять оцінку, ніхто не залишає коментар. Придбано в АТБ, 2 бали людина поставила, і коментар, який, мені здається, дуже добре описує саме це пиво, яке зараз у мене. Не мій стиль, мені це пиво нагадує щось середнє між квасом і Кока-Колою. Ну, дійсно, воно Щось середнє між квасом і кока-колою. Запах достатньо непоганий, от зараз в келиху постояло, трошки розкрилось, але смак, ну, дуже водянисте, дуже посереднє. Після смак взагалі фактично відсутній, ну це не окей. І ще один коментар, щоб все було порівну, по два на кожне пиво. Сподобалось, конкурент Едельмейстер і Вольфаса. Краще за Лев Темне, набагато краще за Дункель Опілля, є одне але, чомусь іноді попадається погана партія і просто не таке. От, можливо, це дійсно погана партія і воно не таке, тому що я його колись куштував, і в мене в спогадах, ну, смак був явно краще. Це прям розчарування. Давайте тоді підведемо підсумки. Мені найбільше сподобалась сьогодні пшеничка від SCOTTY WEST, вона достатньо непогана. Проста, збалансована, по акції дуже класна ціна. Лагер теж пропоную брати, він непоганий, бувають краще, але за ці гроші, ми говоримо про мас-маркет, непогане пиво. Dark Lager – це сьогодні повне розчарування. Можливо, реально, як пишуть в коментарях, все залежить від партії, але це я вам навіть не буду рекомендувати. Візьміть собі, ну, просто будь-що інше, мені здається, воно буде краще. Товариство, якщо ви додивились відео до кінця і воно вам сподобалось, буду вдячний за вашу підтримку, якщо поставите лайк і залишите коментар. Ну, а якщо підписатись на канал, взагалі буде бомба. Якщо у вас є можливість підтримати канал фінансово, я залишу для вас QR-код, а також в описі під цим відео буде посилання на Buymeacoffee, де ви можете задонатити будь-яку суму на розвиток цього каналу. Ну, але в першу чергу, будь ласка, задонатьте на нашу армію, це все ж таки більш потрібно. Якщо у вас залишаться ще якісь кошти, які ви можете витратити, підтримуйте мій канал. До зустрічі в нових відео. До побачення.